Так, у нацистській Німеччині багато народів вважалися нижчими і підлягали знищенню. Якщо потрібно засуджувати Голокост, суїцид і геноцид, тоді належить засудити і ту ідею, яка їх породила – теорію еволюції.
До чого це приводило? До революцій, до терору, навіть це було у Європі, у Франції, у Німеччині, наприклад. До чого це привело? Це привело до фашизму, до нацизму. У нас теж люди сказали, Бога не треба. Давайте мавпу, гуманізм, людина понад усе. І до чого це привело? Гулаги, табори, мільйони зниклих, загиблих, голодомори і так далі, і так далі. До чого привів цей гуманізм, коли намагаються церкву замінити та замінити Бога?